Дженніфер Еністон звинуватили у зловживанні пластикою. Мадонна влаштовує кастинг на роль бойфренда. Батько Майлі Сайрус Біллі Рей Сайрус подає на розлучення після 7 місяців шлюбу із австралійською співачкою ФАЙР РОУЗ. РІАННА запустила лінійку косметики для волосся та планує повернення до музики. Та поговоримо про вагітність Леді Гаги. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Мені надзвичайно приємно, якщо теми відео будуть для вас цікавими. З вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. З'явилася інформація про те, що Мадонна влаштовує кастинг на роль свого нового бойфренда. У віці 65 років Мадонна рішуче налаштована не витрачати жодної хвилини свого часу на невдалі романтичні стосунки. Співачка, яка завжди відрізнялася своїм рішучим підходом до життя, до кар'єри, тепер застосувала свою незламну волю і рішучість і до особистого життя, влаштувавши справжній кастинг для пошуку нового бойфренда. Інсайдери розповіли виданню Life and Style, що співачка проводить таку <laughs> практику вже не вперше, а коли приходить час знайти нового бойфренда. Цитата. «Вона робить так з того часу, як розлучилася з Гаєм Річі близько 20 років тому. Вона поклялася ніколи не давати волю своєму серцю, бо була розчавлена розлученням. Тепер вона ставиться до свого особистого життя так само, як і до будь-якого іншого найму у бізнесі». Також інсайдери стверджують, що, незважаючи на строгість умов, вона вміє благородно розлучатися з тими, хто не відповідає її стандартам. Найкращих кандидатів вона інтерв'ює особисто та обирає переможця. Їм потрібно підписати чіткі угоди про нерозголошення, а потім, коли вони їй набридають або перестають задовільняти її на всіх рівнях, вона відмовляється від них, зазвичай із милим прощальним подарунком, щоб вони були задоволені. За словами інсайдера, вимоги у зірки звичайні: чоловік має бути пристрасним, спортивним, веселим і сексуальним. Одна із головних умов – це наявність іскри між нею та обранцем. Справа в тому, що розрив із режисером Гаєм Річі став для Мадонни великим уроком. Вона вирішила більш не дозволяти коханню керувати своїм життям. З того часу вона ставиться до своїх партнерів як до колег, не даючи почуттям затьмарити здоровий глузд. Зовсім нещодавно Мадонна повідомила про розлучення зі своїм бойфрендом Джошем Поппером, і вже за кілька днів її запідозрили в новому романі, теж із боксером, який, як і колишній обранець, був удвічі молодшим за неї. Але там нічого серйозного не було. Ходять чутки, що наразі найбільше шансів у французького співака Еріка Лабата. Також вони разом відвідали вечірку Off-White у відремонтованому занедбаному приміщенні Firehouse у Нью-Йорку 23 травня.
Якщо все вийде, він стане новим коханим Мадонни до того моменту, поки він їй не набридне. Такий нестандартний підхід до пошуку бойфренда відображає яскравий, потужний характер Мадонни як особистості і як артистки, і як людини, яка завжди прагне контролю над своїм життям, навіть у дрібницях, та досконалості у кожному аспекті свого життя. Що думаєте про такий підхід до особистого життя Мадонни? Буду чекати на ваші думки. Пишіть у коментарях. Батько Майлі Сайрус Біллі Рей Сайрус подає на розлучення після 7 місяців шлюбу із австралійською співачкою ФАЙР Роуз. Акцентується, що саме Біллі Рей є ініціатором розлучення. Ще приблизно місяць тому голубки купалися в коханні, вони відсвяткували разом 6 місяців їхнього шлюбу, присвячували пости один одному у соціальних мережах. Пара одружилася через рік після заручин. Біллі Рей Сайрус назвав непримиренні розбіжності і неналежну поведінку у шлюбі причиною розлучення. Також він домагається анулювання через шахрайство з боку ФАЙР Роуз. Нічого не зрозуміло. Примітно, що декілька днів тому Біллі Рей Сайрус виклав фотографію із Майлі Сайрус, ностальгуючи минулими роками і назвавши Майлі видатною співачкою та особистістю. Гостей їхнього весілля, яке відбулося 7 місяців тому, не показували, тому не зрозуміло, хто із дітей був на урочистості. Я нагадаю, що для Біллі Рея Сайрус цей шлюб став третім. Він прожив у шлюбі з другою дружиною Тіш Сайрус 28 років. І у Біллі є троє біологічних дітей – це Майлі, Брейсон і Ноа. І також він усиновив двох дітей Тіш від попереднього шлюбу – Бренді і Трейса. І в зв'язку з останніми подіями в їхньому сімействі діти розділилися. Брейсон і Ноа на стороні батька, а інші діти на стороні матері. Зараз Майлі Сайрус не спілкується зі своїм батьком, її сестра Ноа не спілкується зі своєю матір'ю. Ми обговорювали цю дуже дивну історію ось у цьому відео. У серпні 56-річна мама Майлі Сайрус, менеджер і продюсер Тіш, вийшла заміж за зірку серіалу «Втеча» 53-річного актора Домініка Персела. Дивна історія саме в тому, що нібито новий чоловік Тіш Сайрус, актор Домінік Персел, мав інтимні стосунки без зобов'язань із Ноа до його знайомства з Тіш. Події у їхній родині для багатьох людей є досить дивними. Друзі, які відчуття у вас від цього кантрі сімейства, від новин про розлучення через 7 місяців? Що думаєте? Пишіть. Дженніфер Еністон звинуватили у зловживанні пластикою. Акторка вперше за довгий час з'явилася на публіці. Вона відвідала світський захід у Лос-Анджелесі, який був присвячений серіалу Morning Show, ранкове шоу, де вона грає одну із головних ролей. Фанати ж під час огляду фотографії з цього івенту не на її образ, не на її сукню, а саме на обличчя. Вони шоковані, тому що пишуть, що Дженніфер Еністон важко впізнати. Користувачі звинуватили зірку друзів у зловживанні пластичними операціями.
І розкритикували її. 2 місяці тому папараці заскочили, як Дженніфер Еністон відвідувала клініку пластичної хірургії. Фани підозрюють, що акторка все-таки наважилася на пластику, яка, на їхню думку, пішла їй не на користь. Ось лише декілька коментарів, що пишуть люди. Який жах, це вже занадто. Господи, що вона зробила зі своїм обличчям? Раніше було набагато краще. Це неприродне старіння. Б'юся об заклад, що вона б мала приголомшливий вигляд, якби вибрала старіння природним шляхом. Водночас є багато людей, які не засуджують, а навпаки підтримують Дженніфер Еністон, виправдовують її, наголошуючи на тому, що Дженніфер така ж сама, як і всі звичайні люди, вона старіє, як і всі звичайні люди, тому, звісно, її зовнішність міняється з роками, вона не може бути ідеальною красунею, такою, як вона була 20-30 років тому. Дуже жаль, що на Дженніфер Еністон навалилося стільки критики. Звісно ж, люди, які мають всесвітню славу, приковують до себе мільйони поглядів. Попри свій вік, вони постійно хочуть залишатися на висоті, вони стараються бути взірцем для інших. Саме серед таких еталонних особистостей, звісно, є Дженніфер Еністон. Всі ми знаємо, як Дженніфер Еністон вміє тримати себе в руках, слідкувати за своїм тілом. Вона постійно займається спортом, високоінтенсивними інтервальними тренуваннями. Вона готує білкові коктейлі на сніданок. Вона відмовилася від модних дієт, які вважає ненадійним способом утримати вагу. Людям, які люблять її, людям, які є фанатами її творчості, звісно, важко сприймати її вікові зміни. Скромно зазначу, що кожна людина має право обирати для себе шлях старіння. Мені дуже жаль, що люди готові до нищівної критики, коли щось не співпадає із їхнім розумінням краси. Дуже хотілося б, щоб люди могли дати можливість жінкам старіти і обирати методи старіння самостійно. В одному з відео ми обговорювали з вами, що у Дженніфер Еністон зараз дуже непростий період, особливо після того, як не стало Меттью Перрі, їй дуже важко. Ця новина шокувала не лише його близьких шанувальників, але найбільше з усього касту, найбільш близько до серця прийняла цю ситуацію Дженніфер Еністон. На днях навіть вона емоційно висловилася про втрату Меттью Перрі у Variety, у блоці Actors on Actors. Якщо ви не знаєте, то це такий класний блок, де актори спілкуються між собою. Це все приурочено, звісно ж, до Еммі, скоро нагородний сезон у акторів. Дженніфер Еністон поставили у пару з Квінтою Брансон, і вона поставила запитання, яке стосувалося Меттью Перрі. Несподівано кінозірка просто не змогла стримати сліз.
You ask Jen Quinta what it's like to watch Friends now.
Yeah.
Oh God, don't make me cry.
I won't. Don't make, we won't make each other cry.
Okay.
Well, you're already crying. Do you want a minute? We don't have to talk about.
Can I have a tissue? No, no, sorry, I just started thinking about.
I know. Are you sure we don't have to really?
Yeah. No, I'm okay. <laughs> It's a happy tears.
Okay. Yeah.
Thank you, honey. Okay.
Okay. And we're back.
Okay. So,
Yes.
"О Боже, не змушуй мене плакати", тоді вигукнула Дженніфер. Потім Дженніфер Еністон заспокоїлася і сказала так: це сльози щастя. Той факт, що в Меттью було таке довге, чудове життя, і він досі багато означає для людей, це один із найбільших подарунків, які, як я думаю, всі шестеро з нас могли собі уявити. Ми сім'я назавжди.
Yes.
Friends is turning 30.
And I'm turning 30.
And you are turning 30.
This is so what a coincidence.
Isn't that wild? It's so crazy. When you were a baby on that show, you were so advanced, you know?
Wasn't I? I was an old soul.
You were an old soul.
It's crazy, 30.
It is crazy. It is wild. And
Yes.
Так дивно думати, що друзям вже 30 років, зізналася Дженніфер Еністон у спеціальному випуску Variety Actors on Actors. Більш детально гостей ми обговорюємо у моєму Telegram-каналі, тому, якщо хочете, долучайтеся, чекаю. Також великий тиск на Дженніфер Еністон з боку суспільства досі відбувається. Люди постійно спекулюють на важкій для Дженніфер темі відсутності в неї дітей. Акторка зазначила, що вже змирилася з тим, що вона не може мати дітей, що вона не може стати мамою. До неї навіть повернулося почуття впевненості у собі, яке зникло, коли вона боролася із безпліддям. Наразі зірка каже, що їй байдуже, що про неї подумають чи скажуть люди, адже важка боротьба з безпліддям загартувала її характер. Люди, які захищають Дженніфер Еністон у коментарях, пишуть, що в 55 років це нормально. Жінки так і виглядають, навіть із косметологією та пластикою. Нехай вас не дурять заретушовані фото Віри Вонг і Джейло. Друзі, що думаєте ви про зміни зовнішності у Дженніфер Еністон? Чи помічаєте ви дуже велику різницю? Чи бачите ви результати пластики? Цікава ваша думка, пишіть у коментарях, чи має Дженніфер Еністон можливість жити своє життя так, як хоче вона. Друзі, що думаєте ви, пишіть у коментарях. РІАННА запускає лінійку косметики для волосся. Барбадоська співачка РІАННА минулого тижня представила свою нову лінію продуктів FENTY Hair і з радістю фотографувалася з шанувальниками в своєму новому образі, зі своїм коротким справжнім волоссям. Вчора РІАННА відвідала особливу вечірку РІАННА x Fenty Hair, яка відбулася, власне, у Лос-Анджелесі. Цей захід було приурочено до того, що косметичний бренд РІАННИ Fenty Beauty запускає лінійку для волосся Fenty Hair. З такого приводу зірка вирішила вийти без перуки, продемонструвавши публіці своє коротке кучеряве волосся, яке вона освітлила. Протягом багатьох років співачка віддавала перевагу перукам. Ми бачили її різною, ми бачили її з коротким, з довгим нарощеним волоссям. Однак цього разу вона здивувала шанувальників тим, що вийшла дійсно зі своїм натуральним волоссям, кучерявим. На днях РІАННА потрапила в об'єктиви фотографів На запуску своєї лінії Fenty Hair у Нью-Йорку для презентації зірка обрала об'ємну шубу, топ із бюстгальтером і штани. При цьому вона йшла із сумочкою Louis Vuitton, з сонцезахисними окулярами. Можливо, подібне рішення вона ухвалила через критику громадськості, адже їй дорікали, що дуже дивно бути обличчям косметики для волосся, коли ти все життя носила перуки або нарощені пасма. <laughs> Згадаємо, як приклад, Бейонсі, яка запустила свій косметичний бренд і постійно ходить у перуках. На вечірку Ріанна одягла вбрання відтінку марсала, одного з головних модних трендів 2022 року. На Ріанні був топ на тонких бретельках із декольте, який вона поєднала з довгою шкіряною спідницею та об'ємною курткою, доповнивши образ набором прикрас із діамантами, рубінами, який мав дуже розкішний і дорогий вигляд. Моє волосся завжди було величезною частиною моєї кар'єри і особистої еволюції. І бренд Fenty Hair був створений, щоб іти в ногу з нашим способом життя, написала співачка в Інстаграм і показала ролик зі своїми зачісками різних років. Немає сумніву, що нова лінійка розкупиться, тому що рекламувати свою косметику так, щоб її змітали з полиць магазинів, робили sold out на сайтах, вона вміє чудово, чого тільки варта поява вагітної Ріанни на Супербоулі із пудрою Fenty Beauty. Вона не прогавила шанс і просто ця пудра розлетілася. Коли Ріанна щось рекламує на свою багатомільйонну аудиторію, це купують одразу, тому питання з продажами, я думаю, точно не буде. Чутки про запуск нової лінії з'явилися ще у 2022 році і одразу почалися жарти про те, що Ріанна готова зробити все, що завгодно, тільки не випускати нової музики. На презентації в честь запуску Fenty Hair вона зізналася виданню Entertainment Tonight, що повертається до студії, аби розпочати заново свій новий альбом.
Music for me is a new like discovery. I'm rediscovering things. I've been working on the album for so long that I kind of just like put all that stuff aside. And now I'm prepared to go back in the studio. So I'm prepared. So I'm going to start. So don't, you know, <laughs> give me a second.
So we're starting over. We're starting over in a sense.
Yeah, starting over. But I don't want to neglect the songs that I have. So I want to actually go back and like listen to stuff with new ears, with my new perspective, and then see what applies and what I still am in love with.
Фанати співачки з 2016 року чекають на цю подію. На самій презентації також співачка пожартувала на цю тему і сказала так: «Напевно, це найдовший час, який я коли-небудь витрачала на створення чогось. Ні, я збрехала. Це R9».
And I promise you, this is probably the longest I've ever taken to create something. No, I lied. That's R9.
Також співачка і бізнесвумен стала головною героїнею нового випуску Perfect Magazine. Нова рекламна зйомка для трьох обкладинок, в тому числі є промо на підтримку лінійки для волосся і доводить, що Ріанна любить експериментувати з кольором, з довжиною власного волосся. Вона не відмовляється від різних перук, особливо у рекламних зйомках. Стиліст цієї зйомки Кеті Грант зізналася, що це було дуже весело і схоже на вечірку. Зйомка проходила вночі, у студії грав діджей. Команда пила вино разом із Ріанною, яка постійно співала і паралельно змінювала образи. Стилістка розповіла, ніхто не хотів, щоб ця зйомка закінчувалася. Ось такий новий напрямок у бренду Fenty Hair. Як ви відноситеся до цього? Як ви відноситеся до зовнішності, до носіння перук? Як ви відноситеся до того, що Бейонсі рекламує свій продукт із нарощеним волоссям в перуках, а Ріанна все-таки показала своє волосся? І остання тема на сьогодні. Коротенько, таблоїди активно стверджували, що Леді Гага вагітна. Я писала в Telegram-каналі, що ми чекаємо офіційну інформацію. Чутки поширилися після весілля сестри виконавиці Наталії Джерманотті. На урочистий захід Леді Гага обрала коротеньку, чорну, обтислу сукню. Вбрання ідеально підкреслило тонку фігуру зірки, але можна було помітити трішки округлий животик співачки. Зокрема, Леді Гагу встигли сфотографувати папараці видання The Sun. Прихильників хлібом не годуй. Звісно ж, вони були раді такій новині, і вони запідозрили, що їхня улюблениця разом зі своїм бойфрендом, підприємцем Майклом Поланський, чекає на народження первістка. Вони почали її вітати навіть у коментарях, але Леді Гага виявилася невагітною. Співачка та акторка особисто підтвердила цю інформацію у своєму TikTok.
I don't have to find an aesthetic. I am an aesthetic. I mean, I'm sure there's somebody out here right now who's going into Pinterest trying to type up all these adjectives to describe me.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Я сподіваюся, що теми випуску були для вас цікавими, інформативними. Якщо є бажання прокоментувати, то, звісно, буду чекати на ваші реакції, на ваші коментарі. І, звісно ж, хочу нагадати вам про підтримку наших найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ, які боронять, захищають кордони нашої країни і наближають нашу перемогу. І, звісно ж, прошу вас не забувати про наших чотирьохлапих друзів. Їм дуже потрібна наша підтримка, турбота, ласка, любов, сім'я. Тому, якщо є можливість на локальному рівні, знайдіть, будь ласка, притулок, в якому ви зможете допомагати, або є ресурси там, де ви можете адресно допомагати конкретній тваринці. Ваша підтримка дійсно є необхідною. Таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. А я рада, що ви були зі мною і буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. Тому, друзі, до зустрічі, бережіть себе та рідних. Bye-bye!